Всім привіт! Це відео для тих, е, хто ходив разом е, з додатком SWEAT і заробляв собі е, коїни. Показую, як їх вивести дуже легко. Тому одразу до справи. Дивіться, я вже виводив, і у мене ось назбиралося ще декілька коїнів, тому я на них покажу, як саме це робити. Дивіться, у вас є додаток SWEAT, в якому ви можете перейти за цією кнопкою Open Your Wallet. Вас перекидує в цей додаток, ви його повинні завантажити через App Store. SWEAT Wallet він називається. І потім нам знадобиться біржа ByBit. Ми переходимо на ByBit. Так. Як бачите, ось я вже виводив SWEAT. Так, щоб нам перевести їх сюди, нам треба поповнення. Обираємо тут токен SWEAT. Обираємо мережу NEAR обов'язково, копіюємо, переходимо в SWEAT Wallet, заходимо в трансфер, Send, вставляємо, шукаємо. Ось ми знайшли. Потім вводимо тридцять два двадцять два. Continue. І підтверджуємо заявку. Так, бачимо, що SWEAT відправлені на гаманець, тому чекаємо, поки вони зарахуються. А поки що я вам розкажу дещо. Дивіться, щоб ви могли користуватися цим SWEAT Wallet гаманцем, вам потрібно спочатку активувати його. А щоб активувати його, вам треба вашому другу або ж мені відправити декілька світів, тобто зробити першу транзакцію. Дивіться, ви можете сюди ввести нік свого друга або ж мій, мій нік Pure Crypto. Натискаєте Search, ось воно знаходить мій нік, Continue, і просто потім вводите, наприклад, там, ну, чотири світи або три світи, да, три монетки, і відправляєте. Після першої транзакції ваш гаманець запрацює. Тому спочатку, перед тим, як відправляти свої коїни на ByBit, активуйте свій гаманець, тому що він не дасть вам відправити свої монети. Ось і все. О, дивіться, бачите, сума депозиту тридцять два. Зараз перейду на ByBit. Ось бачите, доступний баланс. Зарахувались. Тому все працює.
Тож після того, як ми отримали SWEAT на ByBit, нам треба їх продати. Ми переходимо на головну, переходимо в пошук, шукаємо тут SWEAT, ось він, натискаємо продаж, обираємо ринок, кількість максимум сто процентів і натискаємо продати. Після цього ми отримуємо ю ес ді ті. Потім ми натискаємо купити, P два P трейдинг, обираємо тут валюту ю а гривню, спосіб оплати, ну, нехай А-банк, продаж, так, або приват ось є, нехай приват. Обираємо, вводимо там ваші ю ес ді ті, вони, як бачите, зараз немає. Натискаємо продаж, чекаємо, поки вам зарахують гроші, і все, ордер виконано, ви продали свої SWEAT. Також я хотів би вам порекомендувати, в посиланнях під цим відео буде посилання на банк Альфа-Банк. За реєстрацію там через Дію за три хвилини ви відкриваєте віртуальну карту і вам одразу нараховують туди сто гривень. Ви можете їх одразу витратити, перевести на іншу карту або відправити на зе ес у, або ще що вам заманеться. Тому переходьте по посиланню нижче, запрошуйте друзів, і також вам будуть нараховуватися бонуси.